Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо контролер для світлодіодних стрічок моделі S T дванадцять A два чотири G Touch. Цей контролер призначений для ес ес те підсвічування, тобто стрічок, які мають можливість варіювати кольорну температуру світіння від теплих відтінків до холодних. Пристрій складається з базового блоку та пульта керування. Розглянемо їх більш детально. Матеріал корпусу контролера ей бі ес пластик. З одного боку знаходяться не тільки звичайні клеми, але й роз'єм міні-джек п'ять і п'ять. Живлення від мережі можна забезпечити, використовуючи один з будь-яких способів, або за допомогою штекеру, або шляхом прямого дротового підключення. З іншого боку корпусу розміщені клеми для під'єднання світлодіодної стрічки. Сам контролер має компактні розміри, що дає змогу розміщувати його на постійній основі навіть у важкодоступних місцях. Робоча напруга виробу варіюється в діапазоні дванадцять-двадцять чотири вольт, а максимальна підключувана потужність пристрою складає сто сорок чотири вати. Сенсорний пульт дистанційного керування виготовлений з пластику. З лицевого боку він глянцевий, а позаду має матову поверхню для мінімізації подряпин. Працює пристрій на частоті два і чотири гігагерци від двох батарейок типу три А, які не входять до комплекту поставки. Радіус керування досягає двадцяти метрів. Під'єднаємо стрічку та розглянемо усі можливості керування. Сьогодні ми будемо підключати світлодіодну стрічку S T дванадцять двадцять вісім тридцять п'ять сто двадцять D S S T двадцять від компанії Biom. Це стрічка стандартної якості, яка має світлодіоди S M D двадцять вісім тридцять п'ять у кількості сто двадцять штук на метр. Її робоча напруга складає дванадцять вольт, а ступінь захисту ай пі двадцять. Колірна температура світіння стрічки варіюється від двох тисяч восьмисот до семи тисяч п'ятисот кельвін. Не забувайте дотримуватися полярності під час підключення споживача до блоку живлення та контролеру. Щоб пов'язати стрічку з контролером, потрібно подати на нього живлення, а потім натиснути й утримувати на пульті дві кнопки увімкнення та зміни динамічних режимів. Стрічка блимне декілька разів, що означатиме успішну прив'язку контролеру до стрічки. Тепер поговоримо про функціонал. У верхній частині пульта розташовані кнопки увімкнення-вимкнення. Нижче розміщене сенсорне кільце регулювання температури світла від холодного до теплого білого. По центру кільця розташована кнопка, яка слугує індикатором роботи пульта, а також встановлює нейтральний білий колір світіння. Нижче розташовані три групи управління: зміна яскравості від десяти до ста відсотків, вибір динамічного режиму, де встановлені близько десяти різних динамічних програм, а також зміна їхньої швидкості.
При вимкненні підсвітки зберігається останній обраний режим, який активується при найближчому увімкненні стрічки. У комплекті поставки виробу присутній двосторонній скотч для кріплення контролера, а також настінне кріплення для пульта. Це допоможе користувачам не губити пристрій керування та підвищить комфорт використання підсвічування. Контролер O E M S T дванадцять A два чотири G Touch – це відмінний вибір для тих, хто цінить простоту і функціональність навіть у невеликих життєвих питаннях. Зручний, компактний та добре збалансований пристрій керування підсвіткою зі здатністю змінювати кольорну температуру освітлення точно стане у нагоді користувачам, які хочуть зробити візуально цікавий, але недорогий сучасний ремонт. Детальніше ознайомитися з характеристиками та придбати даний контролер та світлодіодну стрічку до нього ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у наступних відео.